Добрий раночок! Привіт усім! Зараз десята, я уже півгодини як проснулась. Може, навіть трошки більше, ніж півгодини. Да, трохи більше. Я зараз іще трошки не прийшла. <laughs> О, трошки не прийшла до тями. Так смачно спалося мені, так хорошо. Я просто прокинулась сама, Артем. Другий день підряд б'є тату, добиває там свій рукав. Він вчора десь о восьмій ранку поїхав і сьогодні о восьмій ранку поїхав, тому я тут в позі зіроньки спала. Але прокинулась я і побачила біля себе на тумбочці оцю посилочку, такий конвертичок. Я знаю, що тут. Артем вранці, уявіть, перед тим, як поїхати в салон на тату, сходив на пошту, забрав посилки для нашого магазину, які прийшли, щоб ми пакували вам відправити. Забрав мою посилочку, все це притащив, зібрався і тільки потім е, поїхав на тату. І ось він приніс, залишив мені біля ліжка. Це е, чохол для телефону. Я замовила м, собі новий, тому що всі чохли, які продаються у нас от в торгівельних центрах на оцих острівцях, пам'ятаєте, такі є магазинчики маленькі? Там завжди вони такі дорогі. Типу, чохол, який там в інсті, або, ну, ще краще, типу, на Аліки. Ну, в інсті я точно знаю, що можна купити за там двісті п'ятдесят-триста гривень. Вони в торгівельних центрах, отам на острівках, продаються по сімсот, вісімсот, і, типу, це навіть не, не там п'ятдесят відсотків націнка на товар, це дофіга і більше. Це, та що таке? Де я відкрити його? Це так невигідно, тому я оце забувала постійно замовити, а це нарешті замовила. І він мені прийшов. Я намагаюся його відкрити. Просто мені трошки набрид мій жовтий. Не так, щоб прямо набрид, але просто мені хочеться на осінь щось більш спокійне. На вулиці дощ, і я така чисто. У мене в душі завжди свято. Захотілося щось мінімалістичного більше. Тим паче, що, що ці кейси, що ті, які продаються е, неоригінальні отам на острівках, вони всі однакові з Китаю. То сфігалі вони там коштують вісімсот гривень. Не повторюйте моїх помилок, бо, по-моєму, оцей... Ні. Це я замовила... Де я його купила? Мабуть, за вісімсот гривень на острівку. Дура, коли в мене ще були гроші. Так, unpacking мого нового кейсу. Я взяла ось щось таке середнє між... Чи він якийсь грязний?
Ні, нормально витирається. Хтось його лапу. Якийсь китаєць <laughs> брудними руками. Я не могла визначитись, який я хочу колір. Знала, що хочу, хочу щось нейтральне і таке, типу, осіннє. Взяла середній між бежевим та сірим. Не знаю, як називається цей колір. Але дуже красивий, мені подобається. Давайте перевдягнемо мій телефон на осінній аутфіт. Взагалі, у мене немає якоїсь манічки до чохлів. Типу, у мене їх от три на ось цей телефон. Ось такий жовтий, такий фіолетовий світленький і прозорий, який я купила перший, як тільки купила телефон. А тепер ще є ось такий. Тобто, ну, нема в мене там сто п'ятдесят різних. І вони всі ось такі базові, типу силіконові, без якихось там... У, у, I like it! Дуже класно. Я ще купила цей чохол із захистом на камері. Бачите, він так повністю заходить на ось цю територію, <laughs> що тільки самі лінзи у нас голі, а все інше захищено. Бо в інших моїх чохлах були просто ось такі повноцінні дирки, а тут прямо повністю. Клас! Мені подобається. Все, я ставлю лайк новому чохлу. На екрані блокування у мене стоїть такий рожевий градієнт із нової iOS. Просто мої папочки також цей рожевий градієнт. Ну, не буде, що в мене все прямо сіре і мінімалістичне, правильно? Я ж десь маю лишатися собою. От у мене рожевий екран блокування. Я, до речі, нещодавно зробила тут повну перестановку, повністю собі там оновила все, щоб було обережненько в папочках зручно. Тепер мені дуже зручно. Все, я встаю і приємного перегляду vlog. Хочеться кушати. Так, у мене є дуже класна новина. Я отримала від вас мільйон запитань після того, як купила собі гольф, де я взяла. А у нас можна буде взяти дуже схожі. Ми замовили гольфи нам у магазин, велику дуже кількість різних. І сьогодні ми їх відфотографуємо на студії, але, дівчата, це шок. Вийшли іще класніші за якістю і приємніші, ніж я собі очікувала, вони будуть. Це я, знаєте, закрила гештальт. Зрозуміла, що знайти класні гольфи доволі проблематично. Зробила так, щоб у нас вони були в магазині теж класні, і ми могли і вам, і нам. У нас тут величезна їх кількість лежить на підлозі. Зараз ми розпакували велику посилку. Треба їх зараз перебрати, відібрати всіх по одному екземпляру, щоб сьогодні на студії сфотографувати. Але, дівчата, це просто щось. Оцей білий такий м'ягусінький, такий теплюсінький. Він просто ідеальний, я не знаю. Дуже класний. Різні у нас такі будуть із замочками, і без замочків. Не замовляли, будемо пробувати.
Один із моїх фаворитів – це ось цей колір електрик. Прямо дуже красивий. Ось такі з горлом будуть у нас хакі. Ну, я не знаю, чи можна цей колір назвати хакі. Зелений. Ой, кайф. Дуже м'якенький, дуже приємний. Чорний мене ще цікавить дуже. А, клас! Офігезний, дуже-дуже м'якенький. Рукав кайфушний. Горло класне. Все, я у захваті. Я в захваті! Я дуже сильно люблю у е, тому факті, що у нас є свій магазин, те, що у нас завжди є багато одягу. Я зараз розумію, що будь-який з цих гольфів я можу вкрасти собі в шафу, і мені за це нічого не буде. Ось цей колір теж дуже красивий, зараз відкриваю. Я їх все одно розпаковую всі по одному, тому що треба їх ем, попрасувати для зйомки. Ось такий е, бусковий, мабуть, це називається, да? Класний теж дуже. Сьогодні все поміряю ще, тому що треба буде це фоткати. Але то балдеж. І оцей ще класний гірчичний дуже. Вау! Вони дуже приємні. Я дуже задоволена. Дівчата, це топ. Вау! Хто любить ніжно-рожевий? Такий для вас буде. О, отакі ще модельки замовили. А, ось такі, бачите, тут є під грудьми ось такий шовчик, який буде такий, як кісточка виглядати. Ну, він м'який, це просто шов, але прикольно, він таке відчуття корсету буде створювати. Прикольно. Цікаво, як буде виглядати на тілі, але мені подобається, що ось на цьому гольфі, наприклад, дуже довгий рукав. Це кайф. Блакитний. Прошу. Оті з ось таким горлом мої улюблені, бо вони найтепліші. Я тепер буду ходити в одних гольфах. У мене тепер їх запас буде. Ну, цей колір просто взорваний, як каже Артем. Неймовірний просто якийсь. Так, у нас сьогодні не день, а капець. Ми планували сьогодні весь день витратити на те, щоб намагатися <laughs> замовити Макдоналдс, але плани дуже змінилися, так як Артем поїхав на татуювання. У нас сьогодні з Асею вся робота по магазину на нас перемістилася. І, відповідно, часу вільного дуже мало. Я тільки що запакувала посилки всі, які треба відправити, і то я навіть не всі встигла, просто часу більше немає. Ті, що вчора зробила замовлення, у нас я ще не встигла запакувати. Вже, мабуть, завтра тоді їх відправимо. Е- Зараз піду їх відправлю на пошту. Там, звісно, дощ, але я вдягнула кепочку. Ну, кепочку я вдягнула, бо в мене голова брудна, і ще я її не мила. Але суть в іншому. Побіжу зараз їх відправлю, потім заберу там одну посилку, яка нам прийшла, що треба буде ще дві посилки допакувати. Ті, що давно чекають, ми чекали теж це замовлення. Потім мені треба буде помити голову, нафарбуватися, нам треба буде підготувати весь одяг для фотосесії. Ми сьогодні на четверту забронювали студію, щоб відфотографувати всі гольфи, які нам прийшли. І тоді поїдемо на студію. Коротше, сьогодні немає часу займатися Макдоналдсом, нічим, окрім роботи. Я ще навіть нічого не встигла в сторіс сьогодні зняти, але просто тупо немає часу. Ой, дай мені, дай мені, будь ласка, камеру, щоб я туди не йшла. Все, я впоралася. Забрала назад одну посилку нашу, яка нам приїхала. А, нормально, там було не дуже багато прямо зараз посилок, бо ми не встигли дуже багато запакувати, тому я доволі швидко впоралась. Біжу додому, тепер треба збиратися. Зараз я спочатку е, зберу усі речі на зйомку, потім піду мити волосся, фарбуватися. Мій день. А могли просто ганятися за Макдоналдсом сьогодні. Знімаю це на камеру Асі, тому що я свою взяла, а акумулятор в неї вставити. Навіщо? Не треба. Ми вже приїхали на студію, тут ковер, килим. Ки... Ну це було спеціально так сказано.
Ковер. Добре.
Килим величезний тут, але ми все одно будемо знімати. Ми вже були на цій студії один раз, нам тут дуже сподобалося, тому ми приїхали сюди вдруге. Спойлерю вам наш класний світшот. Він класний. Все, ми побігли, бо у нас дуже мало часу.
А ну чуть-чуть, типу, на мене розвернись, поняла? Полубоком, щоб якесь... Да. Все, давай, відос.
Капець, ми сфоткали світшот за дві хвилини.
Відос, куди ти побігла?
Не може бути все так хорошо.
А чому без музики?
У нас часу нема, поняла?
Ну, тепер на мене тобі і у складу. Е, близько і фліс я хочу ще показати. Угу. О, виключайся. Оперативно. Да, у нас не так багато зарядки.
Tell me that it's mine, baby, tell me that it's real. Hit it to the max, well, tell me how it feel. It's gonna be a minute, cause I'm in it for the thrill. Make her feel like heaven, she gon' put me in the wheel. And willingly, I wanna do anything she wanna do. I ain't even wanna boo, but this is what the karma do. It's hard to be apart from you, cause ooh, I.
Love it when I get so high and drop that ass so low. Make you sit right here. Now you can't go back home. You love it when I get so high and drop that ass so low. Make you sit right here. Now you can't go back.
Все, ми молодці! Ой, я перейду на цю сторону, щоб тебе було видно теж. Ми впоралися вообще дуже-дуже оперативно. Через те, через те, що у нас було всього п'ять різних речей, але вони всі були просто в великій кількості різних кольорів, нам було легше, бо нам не обов'язково було робити дофігіща фоток на кожен гольф. Ми просто їх потроху пофоткали і все. Але вийшло класно, я, правда, нічого не бачила, але Ася каже, що вийшло класно. Ну і з таким фотографом не могло вийти погано, звичайно.
Ну, якщо ми обмінюємось компліментами, то з такою моделлю, яка забула у мене свою каблучку.
Та хай у тебе буде, мені нема куди зараз, у мене руки зайняті, вже каблучки не хватало. Все дуже класно вийшло, ми зараз підемо одразу поїмо. Тут є поруч заклад, в якому доволі смачно, я тут була вже. І потім поїдемо додому. У мене зараз ми вийшли, було конкретне відчуття, що ми машину забули під магазином, а ми без машини. Бо Артем вранці поїхав бити тату, а ми вранці ще не знали, що ми поїдемо сьогодні на студію. Ну, не встигли машину забронювати. Тому їхала на таксі. Ми молодці. Ми поїли. Я вам там не знімала нічого, бо я була без камери. Приїхали додому, розклали речі, перевдягнулись і будемо дивитися зараз мультик. Зробили тут собі кіноатмосферу, смаколики, печивко, попкорн, ось там сухарики є і табличка магазину.
Да. Табличка магазину.
Зрозуміла. Ась, я раджу тобі взяти ще одну подушку, бо на цій буде тобі незручно.
Ні, мені зручно буде, Жень, нормально.
Якраз Євгеній повернувся з роботи.
Привіт. Це я. Да, це я.
Так, ми зараз...
Надіємося, я вже тут не працюю давно.
<laughs> Ми будемо дивитись мультик «Дорога на Ельдорадо». Це мультик мого дитинства. Я його не скажу, що дуже добре пам'ятаю, але я пам'ятаю, що він дуже класний. Такий із серії мультиків ото «Походження імператора», якщо пам'ятаєте, про Кронк, жми на рычаг, другой рычаг і все таке. Тому і в мене дуже приємні з ним асоціації. З'ясувалося, що Ася цей мультик не бачила в дитинстві. Женя, ти бачив «Дорогу на Ельдорадо»?
Не уверен, я не помню такого.
Просто в мене був оцей диск, знаєте, ді ві ді, пам'ятаєте, де там десять мультиків, типу, і там оці були всі мульти, і, е, ну, і оці схожі, всі на одній, на одному диску.
Угу.
Там же був Синбад та легенда семи морів, теж дуже класний мультик. Оцей, всі частини імператора Куско. Ах, це було прекрасне времечко. Тому ми пішли! Я хочу, щоб ваш вечір теж так кайфушно пройшов. Тільки за переглядом мого vlog, як у нас зараз за переглядом цього мультику. Артем досі б'є тату. Він поїхав туди на десяту ранку, зараз вже восьма вечора, а він досі там б'є. Ну, що ж, я можу сказати. Нам більше місця буде.
Рясний та привітний край. Вирушаємо завойовувати новий світ. За Іспанію, за славу, за золото!
Він точно такий самий, як е, в Рапунцель.
Ага.
За Кортесу! Альтіво, не смикайся.
Цей чувак.
Сімка! Он як? Я маю оце. Це карта? Це карта. Це карта див нового світу. Моя карта проти ваших грошенят. Ну, гаразд, морячок, згодний. Ні.
Ой, мультик був офігезний. Я таку ностальджі ем, зараз пройшла, ви не уявляєте. Артем приїхав якраз от за дві хвилини до одинадцятої години. До комендантської встиг просто тютілька в тютільку. А, добив собі татушку. Оцю рукав свій великий. Коли ми зможемо побачити? Ну, я вже бачила, а, а підписники?
Пізніше трошки.
Пізніше.
Угу.
Тьома просто дуже замахався, бо йому весь день було дуже боляче. Я не уявляю, як це можна було витерпіти. А тобі реально, типу, весь день прямо били?
Да?
А ви робили якісь перерви там на годину? Щоб...
Та ні, на годину не робив. Там зробили перерву, я покушав.
Угу.
Там в туалет, коли от, ну, пішов попісяв, сів опять.
Угу. А ти на десяту туди їздив?
Да?
І оце з десятої ранку до десятої вечора.
Ну, не до десятої вечора, десь до дев'яти сорока.
Угу.
<laughs> Да. Потом пока.
Жорстко. До речі, якщо пам'ятаєте, Артем подарував мамі машину, і я говорила вже в сторіз, але скажу, що тут раптом ви пропустили. Вчора у Артема вже на каналі вийшло відео про те, як це все відбувалося, сам процес подарунку і всього такого. Якщо ви ще не подивилися, то я залишу посилання в описі під відео, бо дуже багато хто з вас питав, коли вже вийде те відео, чому я його довго не публікував. Але зараз воно вже доступне на каналі Артема. Останнє відео російською зняте, у нього на каналі теж. Далі, якщо буде щось знімати, не знаю, чи Тьома захоче щось далі знімати.
У нас есть идея одна, но пока она тяжело реализуемая, надо, блядь, бюджеты на нее.
Ідея. Я піду зараз у душ, покупаюсь. Я щойно лежала, обробляла фотографії, бо ми хочемо вже завтра виставити гольфики наші в магазин. Тому я обробила всі фотки, обробила відео. Завтра Ася ще відео трошки змонтує, щоб воно було красиво. А, і завтра гольфи вже будуть у нас в магазині доступні до замовлення, тому якраз коли вийде цей vlog, ви вже можете перейти за посиланням на магазин і зробити замовлення. Ціни дуже приємні, тому раджу поспішати. Так, ну все, я пішла в душ. В душамбе!